Три речі, які в жодному разі не можна говорити під час сварки з партнером, щоб не пошкодувати про це. Бо такі помилки можуть дати тріщину навіть в дуже класних стосунках, і ви не будете знати, як просто повернути все як було. Перше, це не згадуємо минулі помилки та провали. Це не класний аргумент, це удар нижче пояса. Партнер від вас закриється, і ви втратите його довіру. І скоріш за все, якщо ви ткнули прям в дуже больне місце, він буде це пам'ятати дуже довго. Друге, не ігноруємо, щоб покарати мовчанням. Це не мудра стратегія, це дитяча позиція. Я образився, я мовчу. Скоріш за все, це ваша травма, і хтось з близьких поводив себе так, коли ви були дитиною, але з цим теж треба працювати, бо ваш партнер, він знаходиться в такому тупіку, він не знає загалом, що робити і з якого боку до вас підійти. Третє, не виносимо сварку на публіку. Про сварку мають знати тільки ті люди, які приймають участь в сварці і, можливо, спеціалісти, до яких ви хочете звернутись, але які будуть приймати нейтральну позицію. Ваші родичі, знайомі, друзі, вони можуть тільки драматизувати, і це навіть погіршить цю ситуацію. Тому в цьому немає сенсу.